Поспіши, дитино мила, глянь на світ навкруг, все зима сніжком прикрила і поля, і ліс, і луг.
Ні зігрітись у промінні, ні знайти зерна. Ось лежить там на камінні пташка ледь жива.
Друга пташка мов примріла, жалібно пищить. Поможи, дитино мила, зиму цю прожить.
Хоч морозно на дворі, та відомо дітворі, що рівняться, мов сестрички, птахи біля годівнички.
Годівниця для пташок. Майстрували ми завзято, об'єдналися в гурток, я, мій брат і тато.
Зимня на дворі пора, то завзята дітвора, почепили годівнички і насипали пшенички.
Завітайте до нас в гості, пташки невеличкі, снігурі горобчики, синички, сестрички.
Ось на радість дітворі, вилетіли снігурі, дятли горобці, синич, метушаться в годівничках. Холод лютий на дворі, а пташок свято. Їм зробили годівничку, можна зимувати. Бо холодний вітер свище, голод пташі найстрашніший. Тож візьми собі за звичку, створи птахам годівнички. Пора майструвати нову годівничку, накрити смачненький пшоно і пшеничку, щоб птиці щоранку могли прилітати і співом веселим весну зустрічати.